Про що була твоя пісня?
Про кривавий дощ, який затопить цих нікчемненьких маленьких херувимів, і вони там і помруть. Але, на жаль, вони не знають мови божества, тому це була пісня більше для мене.
Але не дивлячись на те, що <clears throat> вони не знають цієї мови, ти бачиш.
А де вінок?
А ото просто рок-зірка сильно мотилав своєю головою, вона десь позаду.
Та я його не бачу.
А треба просто ти на світло дивишся.
Та я не бачу, ти подивись з твого боку, мені не звідси не.
У мене немає. А
А ось все, я знайшла. Сиди, сиди.
знайшла?
Насправді це дуже смішно.
Херовими.
Почекай, хай одягне.
Ні, то почекай, почекай.
Одягай.
Ти настільки сильно ввійшов в кураж, ти уявив, що твій меч — це гітара. Ти почав махати своєю рукою так, що твоя корона злетіла.